Восьма серія.
На початку серії Енн розмовляла з графом і питала про фею, зображену на картині. Отже,
Ім'я феї з портрету Крістін.
вона з'явилася з морської хвилі.
Під поглядом графа Філакса. Він забрав її в замок, бо не хотів, щоб їй нашкодили люди.
Жили вони в мирі і злагоді, але одного дня леді Крістін не стало.
Шаль поїхав з Х'ю і його охоронцем до замку. З розмови віконта дізнається, що леді Крістіна померла. Цукрові вироби подовжили її життя, але максимум на декілька місяців.
Віз зупинився. Вийшовши з нього, бачимо короля з армією, які ще готують план захоплення. Один з охоронців спіймав фею. Це був Мифрил Лідпот, який нарешті зміг знайти Шаля і розповісти про шантаж Джонатана.
Замок оточили люди короля. Філакс разом з Енн продовжують виготовляти фею з цукру. Енн питає, чому король погрожує графу через непокору. Король принизив графа і позбавив честі, змушуючи виконувати угоди. І більшу частину прибутку відправляти у королівство. Кожного місяця витрачати час на дорогу, щоб прислужити королю. Лише леді Крістіна поділяла його біль. До замку вірвався Шаль, який хоче забрати Енн звідси, адже тут небезпечно. Але опудало не погоджується, бо ще не закінчило свою роботу. Граф питає, чи можливо, щоб з цукрової феї переродилась леді Крістін. Шаль каже, що втраченого не повернути. Армія короля уже в замку, і Шаль пішов їх затримати, щоб Енн нарешті закінчила.
Граф був задоволений кінцевим результатом. Енн пішла до Шаля, а до кімнати графа прибув віконт.
Роз'яснивши ситуацію, Філаксу не робили сурове покарання. Лише домашній арешт на декілька місяців. У кінці серії нам показують храм, де Енн вшановує пам'ять своєї мами. Кінець восьмої серії.